О, так, волоси зібрали. Ключ від машини віддаю, бо це плохо. Дивіться, це майже як кам'яна могила. Вітер який класний. І сюди я ще хочу піти. Боже, як гарно. А я не хотіла сюди їхати. Думаю, подумаю, що в Полтаві теж є Маруся Чурай, а це Маруся Богуславка. Ні, ні, наша Маруся Чурай цій Богуславці, ну, оцьому всьому і в подметки не годилась. Гарно. А тепер фотку зроблю. Супер. І тепер відео продовжай.
Відео і так продовжується.
А, супер. Господи, хоч би не впасти, пожалуйста.
Підтримай.
<laughs> Нет. Диви якось. Боже, ось ще. Вау, клас. Боже, як гарно. І на фоні Маруся Богуслав. О. А тепер я скажу кілька слів про те, що я про неї думаю. Поки ми йдемо до пам'ятника Марусі Богуславці, розкажу її історію. Маруся – героїня козацької думи, досить легендарна українська жінка, яка випустила із турецької в'язниці 700 козаків-невільників. Сама Маруся попівна, донька священника. Типова історія тих часів, її турки взяли у полон і продали у гарем до турецького паші. Але її історія крутіша, ніж історія Роксолани, яка просто інтригувала все життя при дворі. Ця ж дівчина скористалась довірою турка, взяла ключі від в'язниці, які в нього були, пішла і випустила 700 козаків на волю. І ще й не захотіла з ними тікати додому. Бо, мовляв, я звикла до турецького життя, отурчилась, обосурманилась, мені подобається рахат лукум. Коротше, вона знала, що паша їй нічого не зробить. Погодьтеся, це треба мати сталеві яйця, випустити 700 козаків на волю і спокійно чекати чоловіка удома, бо знаєш, що з істерикою турецького паші ти точно впораєшся. Одним словом, Пам'ятник Марусі Богуславці – це пам'ятник фемінізму, героїзму, патріотизму і сміливості української жінки.